Вітаю всіх! Сьогодні ми приготуємо домашнє рафаело. Є 200 грам стружки кокосової, згущенка, мигдальний горішок, готовий, купила в магазині, вже підшарений. Для початку змішаємо молочко згущене із кокосовою стружкою. Кокосову стружку я не буду всю мішати, а залишу трошки для того, щоб готове рафаело обкачати ці стружки. Тісто, <laughs> будемо говорити. Мішали, будемо виробляти рафаело. Робимо такі млинчики невеличкі. В серединку кладу мигдальний горішок, формую кульку. І обкачуємо її у стружки. У нас вийшло домашнє рафаело, дуже смачне і красиве. Виробляємо далі. Формуємо кульки. Розмір робимо кому який подобається, більшенький, менший. Обмочала стружки. І ось результат. Рафаело ми сформували. Ось у мене вийшло 35 штучок такого розміру. На долоню покажу. Смачного десерту. І горішків ще в нас залишилося на другий раз. 100 грам я взяла, що в мене залишилось. І зважила, виходить, в мене виходить пів кілограма рафаело. Смачний десерт. Готуйте. Буду рада, якщо ви залишите свої коментарі. Чи готовили ви, чи сподобалося? Пишіть любі відзиви, свої думки, буду рада почути. До зустрічі!